Божі слова на кожен день. Сьогоднішні слова Святого Духа – це рушійні сили роботи Святого Духа, а постійне просвітлення людини Святим Духом протягом цього періоду – це напрям роботи Святого Духа. А яким є напрям роботи Святого Духа сьогодні? Це введення людей у сьогоднішню Божу роботу та у звичайне духовне життя. Існує кілька етапів входження до звичайного духовного життя. Перше. Ти мусиш влити своє серце у слова Бога. Ти не повинен прагнути Божих слів минулого, вивчати їх чи порівнювати зі словами сьогодення. Натомість ти маєш повністю влити своє серце у нинішні Божі слова. Якщо є такі люди, які досі хочуть читати Божі слова, духовні книги або якісь інші записи проповідей з минулого та не слідують сьогоднішнім словам Святого Духа, в такому разі це самі нерозумні з людей. Бог таких людей зневажає. Якщо ти бажаєш прийняти сьогоднішнє світло Святого Духа, тоді повністю влий своє серце у сьогоднішні висловлювання Божі. Це перше, чого ти мусиш досягти. Друге. Ти мусиш молитися на основі слів, сказаних Богом сьогодні, увійти в слова Божі та спілкуватися з Богом і прийняти свої рішення перед Богом, встановлюючи ті стандарти, яких ти прагнеш досягти. Третє. Ти мусиш прагнути глибокого входження в істину на основі сьогоднішньої роботи Святого Духа. Не тримайся за застарілі висловлювання та теорії з минулого. Четверте. Ти мусиш прагнути, щоб тебе торкнувся Святий Дух і увійти у слова Божі. П'яте. Ти мусиш прагнути стати на той шлях, яким сьогодні йде Святий Дух. Як же ти шукаєш доторку Святого Духа? Дуже важливо, щоб ти жив у нинішніх словах Божих і молився на основі Божих вимог. Якщо помолитися таким чином, Святий Дух неодмінно торкнеться тебе. Якщо твоє прагнення не будується на основі слів, сказаних Богом сьогодні, то все це безплідно.
Ти маєш молитися і говорити: «Боже, я противлюся Тобі, і я так багато Тобі винен. Я такий непокірний і ніколи не можу догодити Тобі. Боже, я бажаю, щоб Ти спас мене, бажаю служити Тобі до самого кінця, бажаю померти заради Тебе. Ти судиш мене та караєш, і я не скаржусь. Я противлюся Тобі та заслуговую на смерть, щоб усі люди могли узріти у моїй смерті Твій праведний характер. Коли ти від щирого серця молитимешся таким чином, Бог почує тебе та направить. Якщо ти не молишся на основі сьогоднішніх слів Святого Духа, у такому разі Святий Дух не має можливості торкнутися тебе. Якщо ти молишся згідно з Божою волею та відповідно до того, що Бог хоче здійснити сьогодні, ти скажеш: «Боже, я бажаю прийняти Твої доручення та бути вірним Твоїм дорученням. І я прагну присвятити все своє життя Твоїй славі, щоб усе, що я роблю, могло досягти стандартів людей Божих. Нехай торкнешся ти мого серця. Я бажаю, щоби твій дух завжди просвітлював мене, щоб усе, що я роблю, ганьбило сатану, щоб я, зрештою, був здобутий тобою. Якщо ти молитимешся таким чином, зосередившись на волі Бога, тоді Святий Дух неминуче буде виконувати в тобі свою роботу. Немає значення, скільки слів у твоїй молитві, головне те, чи осягаєш ти волю Бога чи ні. Можливо, у вас був такий досвід, іноді під час групової молитви рушійні сили роботи Святого Духа досягають своєї кульмінації, викликаючи у всіх присутніх приплив сил. Деякі люди гірко riдають і плачуть під час молитви, охоплені муками сумління перед Богом, а деякі демонструють свою рішучість і дають обітниці. Ось який результат досягається роботою Святого Духа. На сьогоднішній день принципово вирішальне значення має те, щоб усі люди повністю влили свої серця в слова Бога. Не зосереджуйся на словах, які були сказані раніше. Якщо ти досі тримаєшся за те, що було раніше, тоді Святий Дух не буде виконувати в тобі свою роботу. Бачиш, як це важливо?
Чи знаєте ви той шлях, яким сьогодні йде Святий Дух? Декілька наведених вище пунктів – це те, що має бути здійснено Святим Духом зараз і в майбутньому. Це той шлях, який вибрав Святий Дух, і те входження, якого має прагнути людина. У процесі свого входження в життя ти щонайменше маєш присвятити своє серце Божим словам і бути в змозі прийняти суд і кару Божих слів. Твоє серце має прагнути Бога, ти маєш прагнути до глибокого входження в істину та тих цілей, яких вимагає Бог. Коли ти маєш таку силу, це означає, що Бог торкнувся тебе, і твоє серце почало звертатися до Бога. Перший крок входження в життя – повністю влити своє серце у Божі слова, а другий – прийняти дотик Святого Духа. Який результат буде досягнутий прийняттям дотику Святого Духа? Це здатність жадати, шукати та досліджувати більш глибоку істину, а також позитивно співпрацювати з Богом. На сьогоднішній день ти співпрацюєш із Богом, тобто у твого прагнення, твоїх молитов і твого долучення до Божих слів є якась мета, і ти виконуєш свої обов'язки відповідно до Божих вимог, тільки це є співпрацею з Богом. Якщо ти тільки говориш про те, щоб дати Богові можливість діяти, але сам ніяк не дієш, не молишся та не шукаєш, то хіба це можна назвати співпрацею? Якщо в тобі немає жодного сліду співпраці, і ти позбавлений навчання входженню, в якого є мета, тоді ти не співпрацюєш. Дехто каже, все залежить від приречення Божого, все робиться самим Богом. Якщо Бог цього не зробив, то як могла це зробити людина? Божа праця звичайна, вона жодним чином не є надприродною. І Святий Дух виконує свою роботу виключно через твій активний пошук, бо Бог не примушує людину, ти повинен дати Богові можливість виконувати його роботу. І якщо ти не прагнеш і не здійснюєш входження, якщо в твоєму серці немає ніякого бажання, у такому разі Бог не має жодного шансу виконати свою роботу. Яким шляхом ти можеш шукати Божого доторку?
Шляхом молитви та наближення до Бога. Але найголовніше пам'ятай, це має відбуватися на основі слів, сказаних Богом. Коли Бог часто торкається тебе, ти перестаєш бути рабом плоті. Чоловік, дружина, діти, гроші – все це не здатне скувати тебе, і ти бажаєш лише прагнути істини та жити перед Богом. Тоді ти станеш тим, хто живе у світі свободи.